Добрий вечір, ми з України. У когось сьогодні був шопінг після роботи. Зараз я вам покажу, що тут, що я купила. А, і відповім на запитання про ютуб, які ви задавали. Питань небагато, тому я в звичайний влог це вставлю. А, можна було, в принципі, зробити окреме відео, якби було багато запитань, розказати про роботу блогером, про ютуб, про всі оці секретики. Ну, але <laughs> відповім лише тільки на запитання. Там три чи чотири запитання лише. Так от, значить, давайте з покупочок почнемо. Що я купила? Я заходила в kiko. У мене тут прям декілька коробочок. Давно я там не була. Зараз покажу вам, що купила. Я давно вже перестала фарбувати ногті шелаком, бо мені впадло. Я це робила сама, у мене все для цього є, але мені просто <laughs> набридло це робити. От, я підзабила і почала ходити ось так. Але купила прозорий лак і що такий. Це звичайний лак, але що цей, що цей, вони якось дуже швидко сохнуть. Я прям, чесно кажучи, в шоці. Прям моментально сохнуть. Оцим навіть я, я спробувала нафарбувати. От, знаєте, він настільки швидко застигає, що навіть якось некомфортно. Якось занадто швидко. Треба приловчитись. От, ну, звісно, видно, що це не шелак, а просто так. Ну, але здалеку нормально. Виглядає краще, ніж оте. Я, в принципі, прозорим, якщо нафарбувати, може теж нічого. Коротше, я взяла тут база і топ від kiko. Воно так і називається. Прозорий. Прикольно. Баночка приємна. І сам лак. Цей лак якийсь там був дуже дешевий. Із тих, що там були, це самий найдешевший. Він гривень двісті, там сто дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, коштував. Оце триста з чимось. Такі ціни. Я останній раз, коли купувала, вони там по двадцять гривень. Знаєте, як оце раніше, а колись воно там коштувало. Ну так от. Так, далі. Я купила блиск для губ номер тридцять два. Дуже крутий. Потім з мамою зустрілись. Мама теж пішла собі такі купила.
Він дуже класний, натуральний, з блискітками і приємний, тому що в мене був такий рожевий, але він чомусь по текстурі трошки відрізнявся. Він якийсь більш липкий був, ніж оцей. Оцей взагалі не липкий, як ванілька якась. Ну, таке приємне. Номер тридцять два. Бачите, він такий нюдовий. Раніше я любила яскраві кольори. Я навіть на роботу фарбувалась постійно, там яскраво рожевий, ще там якісь там прям ух, і очі, і це, і все. Ну, коротше, взагалі. А зараз мені хочеться щось таке максимально натуральне нюдове. Так що дуже класний блиск. Ще купила помаду собі. Це номер чотириста п'ять. Так вона виглядає. Напівпрозора, з відтінком таким. Не насичений колір, але мені сподобалось, що вона з таким блиском, типу як, знаєте, не суха помада, а така трошки як <laughs> з ефектом зволоження. І остання покупочка в Kiko. Така коробочка прикольна. Така баночка, скляна, до речі. І тут тіні для очей. Мені вони дуже сподобались, такі прям, знаєте, вони і ледь помітні, і такий класний блиск є. І, знаєте, я так подивилась, що може воно бути як і хайлайтер такий. Дуже легенький, ледь помітний. Так що це і тіні, і хайлайтер. Так, з Kiko це все. Тепер показую, що я купила в H енд ем. Я, коли йду в магазини, я не заходжу всі підряд магазини, я йду <laughs> конкретно, ціленаправ-, ціле, ціленаправлено в певні магазини. А в H енд ем я шукала собі труси і джинси. Купила і те, і те. Це, до речі, були перші джинси, які я побачила. Я же їх купила. Тобто вибору не було. Оце перші побачила, поміряла, все нормально. Значить, джинсики світлі. Коштували вони сімсот сорок дев'ять гривень. Так, значить, це в мене скіні. Джинси я признаю тільки скіні. Я не люблю ніякі інші на комусь. Можливо, на собі ні в якому разі. Ну, не подобається мені просто. Це для мене максимально зручна модель. Вони такі світлі, тому що темні в мене є. Мені треба було світлі. У мене взагалі було двоє пар джинсів. Одні світлі, одні, одні темні. Але я світлі, скажімо так, була в мене певна ситуація, я їх замазала, і воно не відстірується ніяк. Ні кисневим відбілювачем, нічим, коротше, не можу вивести. Тому все, то в мене вже робочі джинси, і на заміну прийшли ось ці. Ну, вони такі прикольні. Мінімалістичні, без нічого. Такі простенькі, який тут склад, зараз дивлюсь. Вони тянуться.
Розмір у мене євро тридцять шість. Американський шостий. дев'яносто два відсотки котону і шість відсотків еластому чогось там. Якийсь матюк, два відсотки еластану. Подивимося, як будуть носитися, ну, але я думаю, що норм. Колір дуже приємний, з рожевим, класно дивиться. Ну, коротше, такі прям прикольні, мені сподобались. Потім білизна. Я люблю купувати набори білизни в H and M, тому що це дешево і сердито, і надовго. Імпортер Швеція. Значить, тут у мене п'ять трусів за шістсот сімдесят дев'ять гривень. Такі звичайні, комфортні, зручні. Бавовна. Колір такий ніжно-рожевий, прикольний. Показую, бо дівчатам, може, це буде цікаво. Хлопцям, ну, сорян. Я чоловічих трусів не купила, тому показую ті, що є. Бачите, вони такі білі, чорні. Прикольні. Я тут позаду теж воно прикольно так виглядає. Потім, значить, купила я собі прикраси. Такі золоті. Це пурік. Зараз на себе начеплю. Ось такий, бачите, золотий. Ну, типу а-ля золотий. Я надіюсь, він не сильно швидко почорніє. Хто купував в H and M, розказуйте, як вам. Напишіть в коментарях, швидко чорніє чи ні. Коротше, такий ципурік у мене буде. Такий, знаєте, тяжкенький. Там вони були різні. Ну, коротше, можна висоту регулювати. Така прям цепочка така. Коротше, треба буде якось покрутити його, як там натягнути. І зараз сережки теж ще хочу поміряти, і такі сережки. От. Що вона комп'ютер пілікає? І отакі сережки. Ну, це так, знаєте, чисто е, вдягнути, кудись піти, сфоткатись. Тобто це не на постійній основі носити. На постійній основі в мене є срібло та золото. А це так. Зараз вдягну. До речі, я сьогодні прогуляла, скільки я прийшла.
Майже сім кілометрів. А в день стараюсь проходити до десяти кілометрів. Ну, така сережка. Така прям річ-біч. Ну, що, біла рубашечка. Це, звісно, було прикольно, якби воно таке, може, подовше було. Може, щось в цьому є. Давайте іншу теж відкручу. І це якраз під мої окуляри Gucci буде. Напевно, зараз поміряю. У мене окуляри є Prada. Колись на Канарських островах купували. І Gucci в мене ще з'явились. І ще в мене є окуляри, які я вам вже показувала. Made in Ukraine. Тільки я не пам'ятаю, це скло Made in Ukraine чи це оправа. Ні, ну такі, знаєте, вони легенькі. Класно, що вони не тяжкі. Бо бувають такі прям тяжкі, що аж вуха. О, слухайте, ну прикольно, щось в цьому є. Якусь там укладочку зробити. У мене поки укладочка так, знаєте, новою розчіскою браш не дуже виходить. Ну, трошки волосся о, якби витягую, але таке. Короче, така от. І все, покупочок більше в мене немає цікавих. Тому відповідаю на запитання по Ютубу. Перше запитання. Доброго дня, Віка, підкажіть, де ви берете музику для відео? У вас дуже класний смак. Дякую. Мені теж подобається музика, яку я підбираю. Вона в мене різна буває, ну, тобто в мене немає якогось одного стилю, якого б я притримувалась. От, значить, музику я беру на сайті Epidemic Sound. А, це платна музика. Підписка коштує сімнадцять євро, якщо я не помиляюсь. Раніше було дешевше, але вже як рік піднялась ціна, можливо, трошки більше, і це коштує вже сімнадцять євро. Кожен місяць підписка. Але я можу використовувати всі пісні, які там є на сайті. Нам дуже зручно підбирати по настрою, по темам. Ну, прикольно, мені подобається їх музика. І ютуб канал їсть сімнадцять євро. Раніше їв ще більше, але я відмовилася ще від, від одного додатку, бо думаю, блін, не встигаєш заробляти на всі ці <laughs> підтримки мого каналу. Посилання на Epidemic Sound я залишу знизу під відео. Там ще класно те, що навіть якщо я зупиню підписку на мої відео, де є вже музика з Epidemic Sound, не буде ніяких скарг. А от на, на нові відео я вже не зможу вставляти музику, яка в мене є. Тобто, поки ти оплачуєш, проблем нема. <laughs> Тільки перестанеш оплачувати все, проблем не буде, але і використовувати ти теж вже музику ти не можеш. Фонотека YouTube – це таке. Вони там іноді поповняють щось на безкоштовне. Я з нею починала, мені не дуже подобається. Ще якщо ви хочете щось безкоштовне, те, що я не раджу робити, це вже краще чи взагалі музику не використовувати у себе на каналі, чи вже з фонотеки YouTube брати, з безкоштовного. Категорично не раджу я шукати музику без авторських прав в інтернеті. Там пишете музика там для Ютубу, без авторських прав. Не раджу таку брати, тому що рано чи пізно вам прилетить скарга і відключиться монетизація на тих відео, де є ця музика. Це питання часу, це буде в будь-якому разі. Просто це може бути як на наступний день, через місяць, через рік, через п'ять років. Але гроші ви все одно втратите свої, тому тут краще себе якби підстрахувати і чи просто купувати цей дозвіл на використання музики, як я це роблю, підписка в мене є, чи вже брати безкоштовну музику з фонотеки YouTube, чи взагалі її вже не використовую, але точно не цей метод. Ви, знаєте, якщо будете так брати, будете думати, що ой, я на коні класну пісеньку знайшла, і скарга не прийшла, але це тимчасово, це вона вам зараз не прийшла, а завтра може прийде, і все, і монетизації не буде. І виходить, що ви попрацювали для того, щоб хтось інший заробляв. Ютуб каналом я займаюся вже шість років, тому, повірте, я знаю, про що я кажу, тому що я вже перепровірила всі методи. Наступне запитання. Привіт, робота на Ютубі – це для всіх, хто не зможе, як гадаєте? Саме робота на Ютубі точно не для всіх. Це для дуже дисциплінованих людей, тому що це робота, де ти працюєш сам на себе. Тільки від тебе залежить, буде в тебе дохід чи не буде, який він буде, як ти свій графік роботи сплануєш, який в тебе буде контент. Це все залежить лише від тебе. Треба бути дуже самоорганізованою людиною, щоб вести ютуб канал. І дуже стресостійкою, тому що що тільки я не чула в свою адресу, що тільки не придумували. Треба просто змиритись з тим, що є різні люди, і сприймати це все просто як шум, шум моря. Однозначно, ця робота не для всіх. Якщо ви така, знаєте, як це, мнітельна людина, вам буде дуже складно працювати на Ютубі. Треба бути такою просто непробивною <laughs> зі сталевими яйцями. Але якщо ви хочете виростити ці сталеві яйця, то вам на ютуб. Ютубчик загартує вас так конкретно. Теж думаю зробити канал. А якими програмами користуєтесь для монтування? Якісь нюанси, можливо, щось порадити з техніки. Пораджу вам, як тільки ви заведете канал, нічого з техніки не купувати, тому що вам треба місяць, два, півроку, рік попрацювати на Ютубі, подивитись, підходить вам це чи ні. Тому що довгий час ви будете працювати безкоштовно, хтось так і не може вийти на монетизацію по-різному. Тому якби тут треба подумати, якщо у вас дуже серйозні наміри, то, звісно, ви можете щось купити. Але спочатку я би вам радила спробувати повести ютуб канал, подивитись, підходить вам це чи ні. А потім вже будете вкладатись в техніку. Єдине, що можете купити, це штатив, бо це недорого, можна навіть такий недорогенький купити, щоб було вам зручно себе знімати. Монтую я в iMovie. Я займаюся волонтерством і хочу спробувати робити відео.
на цій темі? Щось ш'ю для військових, просто збираємо речі і передаємо ось якось так. Дуже цікава ваша думка, дякуємо за цікаві відео. З волонтеркою взагалі, ну, це прикольно, відео можна. Єдине, я не знаю, як воно монетизується і чи монетизується, тому що у нас, коли, наприклад, збори є у відео, то я в тегах нічого взагалі про це не пишу, тому що будуть зрізатись перегляди, реклама буде теж зрізатись на відео. Не любить ютуб це все діло. Тут треба, звісно, дивитись, бо я от е, стараюсь ніде нічого такого не прописувати, бо це одразу буде хана просто. Якщо це чисто як влог, да, наприклад, і ви там показуєте, що ви робите, та-та-та, тут головне просто в тегах нічого на цю тему не писати, щоб точно якби все було нормально. А то буде шкода, що ви там не знімаєте, в тегах все пропишете, а YouTube хопа, і все, <laughs> просто нікому не показує це відео. Тут треба пробувати, пробувати і дивитися, як воно буде. І останнє запитання. Я маю таку мрію, але три крапки, хоча маю підтримку від чоловіка та донечки. З чого почати, щоб зацікавити глядачів і забезпечити підписку? Почати з того, що вам потрібно вирішити, що саме ви хочете знімати, що вам цікаво знімати. В першу чергу, чергу треба робити те, що цікаво вам, <laughs> тому що це треба робити буде довго, і щоб вам вистачило натхнення, сил, мотивації, це має вам подобатись в першу чергу. Потім вже ви будете думати, ну, дивитися, що подобається глядачам, і якось це все комбінувати, щоб вам було прикольно, якби цікаво, і глядачам було теж цікаво, щоб був такий, знаєте, конект, щоб не тільки якби в одні ворота ця гра була, а щоб і туди, і сюди. Щоб зацікавити глядачів і забезпечити підписку. На кожен товар є свій покупець. Так само і у нас. На кожного блогера є свій глядач. Але єдине, що я вам скажу, що якщо ви хочете завести канал, то не роздумуючи, вже починаєте це заводити. Конкуренція росте і з часом буде все складніше і складніше. Плюс ще залежить від того, яка картинка, якість звуку, сценарій, да, там монтаж, тому що ви там, наприклад, день знімаєте влог, да, і потім це ж треба якось так скомпонувати, не завжди так, як в житті, але щоб це було цікаво. Тому що якщо ти скомпонуєш так кадри, як це було в житті, то це буває, ну, нудятина. <laughs> Треба щось там якось міксувати ці кадри так, щоб воно було якось цікавіше. Бо життя – це рутина, не дуже цікава. І знімати постійно цю рутину теж треба якось цікаво. На Ютубі виживе найсильніший і найвитриваліший. Також початківцям я раджу, якщо це влогові канали, знімати покупочки, розпаковочки, огляди чогось, тому що це як ваше портфоліо. Компанії, які продають якийсь товар, вони це все моніторять і дивляться, хто як зняв, хто як презентує, хто як розказує. Потім в майбутньому будуть до вас звертатись за рекламою. І чим дорожче товар ви показуєте, тим крутіші бренди будуть до вас звертатися. Ще початківцям раджу якомога частіше викладати відео, це має бути стабільно, тобто не так, що ви там місяць повикладали стабільно, потім кудись пропали і потім знову починаєте. Ні, це так не підходить. Якщо ви вже почали вести канал, то ви маєте це робити стабільно на постійній основі. Канал потрібно розігріти, завести, щоб YouTube вас помітив, побачив, витащив вас з тієї пісочниці, в яку ви садитесь, коли тільки відкриваєте канал. Ви сідаєте в пісочницю і YouTube дивиться, хто ви, що ви, які у вас наміри. Якщо у вас наміри серйозні, ви постійно батрачите, пашете, YouTube тоді вас комусь показує. Це саме стосується і блогерів, які знімають вже там рік, два, три, шість, як я. Якщо я, наприклад, не можу собі дозволити перестати знімати, тому що я, мій канал просто помре на якийсь час, а можливо і взагалі. А, треба постійно, постійно, постійно викладати. Раз в тиждень можна викладати, якщо ви блогер-мільйонник, дуже там крутий, чи там ну хоча б у вас сто тисяч, ну хоча б, тоді ви ще можете, і то дивлячись, яка у вас аудиторія, наскільки вона активна, тоді можна раз на тиждень дивитись, що і як. Тому що коли ви перестаєте знімати, YouTube перестає вас рекламувати і показувати. І чим довше ви не знімаєте, нічого, нічого не викладаєте на YouTube канал, ваші покази падають, падають, падають і так до нуля. І потім, щоб завести знову цей канал, це треба дуже просто великі зусилля, зусилля прикласти. І іноді це може бути навіть нереально, і люди починають заводити вже інший канал, новий відкривати і все починати з нуля. А, і також не раджу вам купувати перегляди, підписки, лайки. Оце все ні в якому разі не робіть, тому що ви одразу просто вб'єте свій канал. Доходи на Ютубі також не дуже великі. У мене, наприклад, за тисячу переглядів максимальний дохід, який був, там два долара з копійками. Тобто це за тисячу переглядів. Ютубчик мені заплатить два долара. Щоб ви просто розуміли, да. І надіятись лише на дохід з Ютуба, це, ну, така трохи провальна справа. Хіба тільки цим прям професійно конкретно займатись, наймати людей, купувати рекламу, тоді ще є сенс. А так це буде, ну, дуже довго. Треба мати якісь тоді фінанс, якусь фінансову подушку, <laughs> щоб займатися тільки Ютубом і на нього якби розраховувати, тому що це такий, знаєте, дуже нестабільний дохід. Один місяць ви пропустили, нічого не знімали, заробили нуль. <laughs> От. Тому тут тільки все від вас залежить. В основному дохід вже у таких більш популярних каналах йде не від Ютубу, а від рекламодавців. Тобто основний дохід – це те, що вам платять компанії, які замовляють у вас рекламу. Є реклама у відео, є зарплата. Нема реклами, нема зарплати. Тобто виходить, що зарплата, яка платить ютуб, Це вже типу просто як приємний бонус. Є блогери, які не заробляють, вони просто як хобі собі зробили канал і викладають туди відео. Так теж можна. Це взагалі без гемору, просто викладаєте собі і все. Але якщо ви хочете зробити свій канал так, щоб він вам, щоб ви заробляли на ньому, да, щоб це якусь користь приносило, не тільки якби ви свій час витрачали, щоб там змонтувати, зняти, викласти це відео, а щоб ще ви щось і назад якби отримували, да, там у фінансовому, наприклад, вигляді, то тут уже, звісно, трошки інша ситуація. Тут уже бізнес-леді треба в собі виховувати і вчитись заробляти, комунікувати з людьми, з рекламодавцями. Це вже трохи інша історія. Тому тут треба теж, щоб ви ще подумали, що, чому ви хочете знімати відео на ютуб, чому ви хочете відкрити канал. Чисто для душі, чи не тільки чисто для душі, чи все-таки більше про дохід. Я коли починала ютуб канал, у мене була прям така ціль, щоб це зробити собі доходом на пенсію. Бо я <laughs> вже зі шкільного віку думаю про те, як я буду виживати на пенсії, як я буду жити, тому я відкладаю гроші собі на пенсію і завела ютуб канал для того, щоб на пенсії в мене було чим зайнятися і щоб щось мені ще приносило дохід. Зараз у мене більше зацікавленість в тому, щоб набрати аудиторію, збільшувати канал, розширювати свої зв'язки з різними компаніями, з бізнесами. Тому що мені цікаво, наприклад, робити рекламу продуктів, товарів, тим, чим я користуюсь. Рекламу у вас можуть замовляти як компанії, магазини, ну, коротше, бізнеси, так і блогери. Блогери також у блогерів купують рекламу <laughs> своїх каналів. Ну, ще можлива функція по бартеру, тобто один одного безкоштовно просто рекламувати. Ну, зараз вже багато блогерів відмовляється від такої реклами. Набагато продуктивніше та цікавіше робити рекламу бізнесу. Що мені подобається в нашому українському ютубі, це те, що ми один з одним спілкуємось, ми дружимо, ми підтримуємо зв'язок, у нас є телеграм-канал, навіть не один. <laughs> Я там, де ми з дівчатами здружились, ми там спілкуємось, ділимося досвідом, обговорюємо там робочі моменти, власні там якісь життєві моменти. Дуже так класно. Знаєте, така дружня атмосфера у нас. І плюс ще є телеграм, телеграм-канал, де там більша частина блогерів теж є, але він так. Чисто якщо є якісь там запитання, то можна в той чат написати, і хто там знає відповідь, буде відповідати, допомагати. Ну, коротше, мені подобається, що в нас немає цієї якоїсь конкуренції, типу, між собою, а що ми всі як колеги.
Ми один одного знаємо, підтримуємо зв'язок. Якщо є якісь запитання, один одному допомагаємо. Оце класно. Бувало таке, що допомагало один одному підключити монетизацію, щось там підказували, якісь там фінансові моменти. Теж це прикольно, що є такий зв'язок. У мене навіть взагалі компашка така, якби зібралася дівчат, з якими ми так дуже тісно спілкуємося, не тільки по роботі, тому що ютуб – це для нас робота для більшості, а, а й ми там і особисте життя, там щось дівчата там знають про мене більше, ніж там я на Ютубі розказую, так само я і про них там щось знаю більше, ніж вони це розказують на Ютубі. Тобто ми вже такі, знаєте, як прям колеги, товариші, вже такі прям як друзі майже. От, дуже прикольно, мені це дуже подобається. І взагалі наша компанія дівчат, це от Ярослава, Саша, Оля, Юля, Зоряна. Знаєте, мені це все нагадує, типу як з серіалу «Відчайдушні домогосподарки», коли ми там зустрічаємось, ми там щось там обговорюємо, там, коротше, прикольно дуже. І в коментарях там, вже не пам'ятаю, когось в дівчатах писали, типу, що як це ми так можемо, типу, спілкуватися, що ми такі, типу, всі різні, типу, як з різних планет. Ну да, ми з різних планет, але то ми то в одному всесвіті <laughs> якби знаходимося. Тому нічого якби дивного немає. Ми знаходимо спільну мову, мені, наприклад, з ними цікаво, не бачу проблем. Ну і ще нас дуже об'єднує те, що ми одне одну розуміємо, тому що ми знаємо, як це, що це, що таке ютуб. Друзі, які у нас поза Ютубом, вони не зрозуміють цих проблем, цих складнощів, не зможуть так підтримати тебе, як ті твої колеги, які з тобою в одному кораблі знаходяться. Тому всім, хто хоче зараз відкрити канал, я бажаю удачі. Я бажаю вам це робити вже прямо зараз, прямо все сіли, відкрили, зробили, зробили цей перший крок, тому що перший крок – це найтяжче, що треба зробити. У мене взагалі, я от щось собі придумала і отак от пішла, нафігачила, зробила, відкрила, одразу відео залила. Коротше, у мене все швидко. Я така, що якщо я собі щось придумала, все. Мені це треба прямо зараз одразу. Про ютуб я можу просто годинами розказувати, тому пишіть свої коментарі. Задавайте, можливо, у вас нові з'явилися, можливо, ви хочете якось це прокоментувати, все, що я тут наговорила. Можливо, ви зі мною не згодні, тому чекаю вас у себе під відео.